Сьогодні розгляньмо деякі біблійні сцени, які показують нам, що Бог здійснює свою історію спасіння через незначні речі. Бог вчинив чудо на Червоному морі за допомогою пастушої палиці і, вдаривши по скелі, він зробив так, щоб для ізраїльтян потекла вода. Він не використав якийсь чудовий золотий скіпетр чи розкішний жезл, а звичайну палицю. Бог виконав дивовижну роботу малою річчю. Тому й ми не повинні зосереджуватися на своїх слабкостях, а повинні запитувати себе, чи працюю я під Божим керівництвом або ж дію згідно з власною волею. Ми повинні мислити таким чином. Якщо щось тримає рука Бога, то ця річ може мати велику силу. Навіть якщо ця річ незначна і не має в собі сили, Бог може зробити її великою. За допомогою пастушої палиці Бог здійснив чудо, розділив Червоне море, і в сухій пустелі вивів воду зі скелі. Зараз ми маємо місію проповідувати Євангелію в Самарії та аж до останнього краю землі. Дивлячись на поточні події, ми можемо побачити, що час божого приходу наближається. отже, Євангелія повинна бути проповідана в Самарії та аж до краю землі. Хтось може подумати, що він безсилий, і не може проповідувати Євангелію всьому світу. Але замість того, щоб дивитися на себе, на кого ми повинні дивитися. Ми повинні дивитися на Бога і усвідомлювати, що ми перебуваємо в Божих руках. Хоч то була звичайна пастуша палиця, вона розділила Червоне море. А ще вона вивела воду зі скелі, щоб втамувати спрагу 600 тисяч чоловіків. Чи не так? Отже, сьогодні вивчимо слово Бога через проповідь під назвою велика Божа історія здійснюється малими речами. Прочитаємо четвертий розділ об'явлення. Об'явлення, четвертий розділ, одинадцятий вірш. Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив. «Із волі твоєї існує та створене все. Усе, що створив Бог, має своє призначення. Навіть те, що якийсь предмет існує у конкретному місці у конкретний час, також є Божою волею. Ми з вами відразу ж розуміємо слова, які дає нам небесна мати. Чи не так? Усе це також здійснюється в рамках Божого проведіння. Тому, навіть якщо наші здібності та завдання, які ми виконуємо, здаються незначними, ми повинні пишатися тим, що усвідомлюємо. Що ці справи виконуються в руках Бога. Чи важко в такому разі для Євангелії досягти Самарії та країв землі? Це зовсім не складно. Бог виконує різну за розміром, масштабом і глибиною роботу. Ми не можемо цього зробити, але Бог точно може зробити це? Чи не так? Коли ми розуміємо, що Бог тримає нас у своїх руках, поки ми виконуємо цю роботу, то проповідувати Євангелію буде радісно і сьогодні, і завтра, і завжди, і вона ніколи для нас не буде тягарем. Розгляньмо кілька слів про Боже велике проведіння та Його план спасіння. Прочитаємо перше до Коринтян, перший розділ, 26-й вірш. Розділ перший вірш. 26-й. Дивіться, бо браття на ваших покликаних, що не багато хто мудрі за тілом. Небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. Навіть якщо ми поглянемо на апостолів ранньої церкви, які проповідували великі вчення Ісуса, Петро Іван та Яків були рибалками, а Матвій був збирачем податків. На сьогодні податківець вважається поважною професією. Однак у той час збирачів податків зневажали, бо вони збирали податки зі своїх людей і передавали їх Риму. Саме ці люди поширювали Євангелію Христа в Самарії та аж до краю землі. Отже, Бог вибрав тих, у кого не було багато здібностей, щоб вони керували його великою роботою. Сьогодні ми перебуваємо в такій самій ситуації. Нам бракує багато таких здібностей, які дуже цінують люди. незважаючи на те, що у нас багато недоліків. Ми любимо Бога, віримо в нього і маємо надію на небеса. Бог кличе таких людей і використовує їх, щоб вони стали великими людьми. Прочитаємо подібні сцени. Книга суддів, розділ 15, вірш 14. Він прийшов аж до лехі, а Филистимляни зняли крик проти нього. І зійшов на нього дух Господній, і стали ті сукані шнури, що на раменах його, як ляні, що перегоріли вогні, і поспадали з його рук пута його. І знайшов він свіжу ослячу щелепу, і простяг свою руку й узяв її, та й побив нею тисячу чоловік. І сказав Самсон ослячую цією ще липою, дійсно поклав їх на купу, ослячую цією ще липою тисячу люда побив я. І сталося як скінчив він це говорити, то кинув ту щелепу зі своєї руки і назвав ім'я тому місцю У той час ізраїльтяни та филистимляни не ладнали, і це тривало вже багато поколінь. Самсон не мав ні належного меча, ні списа, що були звичною зброєю у той час, але сам убив тисячу филистимлян. Він переміг тисячу чоловік щелепою мертвого осла. Самсон володів надзвичайною силою, яку дарував йому Бог. Він не використовував жодних мечів і знарядь чи обладунків світового рівня? Щоб знищити тисячу филистимлян, він використав незначне знаряддя. Якщо Самсон міг зробити таке, то наскільки більше може зробити Божий народ, коли його тримає Божа рука? Хіба не Божа сила зробила так, щоб через Мойсея, який не вмів добре розмовляти, фараону покорився? Мойсей сказав, що він був тяжкоустий і тяжкоязикий, і що він не був таким промовцем, щоб переконати царя. Як я можу зробити щось таке велике? Однак, зрештою, через Мойсея Бог визволив ізраїльтян із Єгипту і привів їх до Ханаану, де течуть молоко і мед. Чи не так? Озираючись назад на біблійну історію, ми бачимо, що її персонажі мали багато недоліків. Проте, коли їх тримала Божа рука, і Бог хотів їх використати, він зробив їх великими постатями. У той час Єгипет був однією з наймогутніших держав на світі, але Бог явив свою силу таким чином, що навіть тому могутньому царю довелося поступитися. Так само й Вони не були слабкими людьми. Однак вистачило ослячої щелепи, щоб перемогти тисячу з них. Більше нічого не було використано. Прочитаймо першу книгу Самуїлову, 17-й розділ, 31 й вірш. Прочитаймо вірш 31. й і були почуті слова ті, що говорив Давид, і донесли їх Саулові, і він покликав його. І сказав Давид до Саула Хай не лякається нічиє серце через нього, раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. І сказав Саул до Давида Ти не можеш піти на того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості. І сказав Давид до Саула: Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь та й тягнув штуку дрібної худоби зі стада, а я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його. І лева, і ведмедя побивав твій раб, і цей необрізаний филистимлянин буде як один із них. Бо він зневажив полки живого Бога, і сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він врятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: «Іди, і нехай Господь буде з тобою. У цій сцені, яку ми так добре знаємо, показано, що цар Саул обрав Давида, щоб він пішов у бій від імені Ізраїлю. Усі інші воїни ховалися тремтячи від самого виду Голіята, і ніхто не виступив, щоб битися з ним. Але молодий Давид заявив, що він піде і переможе його. Ми бачимо, що у нього зовсім не було бойового досвіду. Тож, очевидно, що Давидові було не під силу перемогти його. Але Давида тримала Божа рука, чи не так? Чи не це була причина, чому Голіят став на коліна перед Давидом? Це добре відомий для нас факт. Вірно? Дивлячись на це, ми бачимо, що Бог закликає свій народ, що здається малим і незначним, виконувати великі завдання, які перевищують їхні можливості. Куди б ми не пішли, ми повинні бути у руці Бога. Тоді ми зможемо стати могутніми воїнами. Що можуть перемогти тисячу чоловіків самою лише ослячою щелепою, як Самсон. Юнак Давид повелив голіята, якого всі боялися, звичайною пращою. Треба завжди враховувати, хто стоїть за всіма цими справами. Бог вибрав несильних, мудрих чи тих, хто має багато статків. Бог вершив свої великі діла через тих, хто, незважаючи на недоліки в багатьох аспектах, любить Бога, сподівається на небеса і зберігає віру в Його Слово. Бог сказав, що Євангелія буде проповідана в Самарії та аж до краю землі. Це було довірено не якимось впливовим людям, а святим ранньої церкви. Коли Ісус вознісся на Оливній горі, святі ранньої церкви були молодими та слабкими. З точки зору суспільства, там не було майже нікого, хто мав би якусь владу. Однак він дав їм доручення, він дав їм можливість проповідувати Євангелію. Для Бога це зробити дуже легко, але Бог дав нам цю дорогоцінну можливість отримати благословення та прощення гріхів. Ідіть до Самарії і аж до останнього краю землі і спасіть їх. Порятунок вмираючих душ це найбільший вияв доброти, чи не так? Для цього завдання Бог кличе не тільки таких людей, як апостол Павло, які є винятково вправними у проповідуванні. справа в тому, хто перебуває у Бога в руці. Я хочу, щоб Бог мене тримав. Я теж хочу, щоб Бог тримав мене. Те саме стосується і наших членів за кордоном. Кожен повинен перебувати в Божій руці. Тоді наші маленькі здібності збільшаться у сто крат і відбудеться неймовірна робота. З іншого боку, хто піде й буде думати, що зможе зробити все своїми власними здібностями, той не досягне благодатних результатів, навіть якщо здібності у цієї людини справді видатні. щелепа осла, яку Самсон тримав у руці, не була чимось важливим. Однак вона спричинила великий подвиг у Мойсея в руці була звичайна палиця, проте вона розділила Червоне море. У пустелі відбувалися дивовижні речі Чи то осляча щелепа, чи пастуша палиця, чи царський скіпетр сам інструмент не має значення. Бо що би Бог не обрав цією річчю, він може здійснити будь що. Тому Бог заповідає нам люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою це найбільша і найперша заповідь. Звичайно, наші здібності важливі, але я щиро прошу вас мати глибшу любов до Бога і виконувати Євангелію разом з Богом. Зараз точаться війни між Росією та Україною, і між Іраном та Ізраїлем. Є також країни, в яких тривають громадянські війни, наприклад, М'янма, Судан, Ємен, Ефіопія, Демократична Республіка Конго, Сомалі. Зараз у світі точаться громадянські війни. Повстане народ на народ і царство на царство. Як і казав Ісус, зараз у світі така ситуація і голод, мор та землетруси настануть місцями. Зараз ціни на зерно дуже відрізняються від тих, що були до війни в Україні. Тому багато людей страждають від голоду через нестачу їжі. Через посуху настає голод, але й через наслідки війни багато людей у світі не можуть добре їсти чи одягатися, а також з'являються різні хвороби. Є багато ситуацій, навіть гірших, ніж коронавірус. Тож, ми можемо усвідомити, що в цю епоху люди потребують допомоги отця і матері. Тепер настала пророча епоха, коли ми повинні розповісти всім людям істину Пасхи Нового Заповіту, щоб вони могли отримати спасіння від усіх цих лих, чи не так? Прочитаймо 12 розділ книги Вихід, вихід, розділ 12, вірш 11. А їсти його будете так, стег на ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха, це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. «І буде та кров вам, знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати Його. Коли ми проповідуємо слова Бога людям, вони запитують. Чи справді лихо обійде мене, якщо я з'їм шматок хліба й вип'ю чашу вина, не було б жодної користі, якби їх споживала така людина. Те, що робиться без віри, це просто світські справи, у яких не можуть міститися обітниці Бога. Єгиптяни мали такі ж сумніви. Дивлячись, як ізраїльтяни кропили одвірки кров'ю ягнят, вони питали. Навіщо вони це роблять? І відповідали. Ну, вони кажуть, якщо так робити, то лихо пройде повз. Так вони знущалися над ізраїльтянами. Чи у мене лихо через це? Потім настала ніч 14-го Нісана, ніч Пасхи. Події, що відбувалися у глибокій тиші на землі Гошен, де жили ізраїльтяни. І на рівнинах, де жили єгиптяни, відрізнялися. На території, де жили ізраїльтяни, жодна тварина не постраждала. Але що сталося в Єгипті? Від первістка слуги до первістка людини високого чину і навіть власний син царя все перворідне без винятку було віддане смерті. Вони глузували, чи це щось змінить, бо обряд Пасхи здавався їм неважливим. Однак, як і обіцяв Бог, для ізраїльтян вона мала велику силу. Брати і сестри, багато людей дивляться на те, що ми робимо, і запитують хіба світ зміниться лише тому, що вони роблять це? Але хто насправді виконує цю роботу? Ми покликані служити як співробітники і брати участь у роботі, яку виконує Бог. Коли ми проповідуємо про Пасху, суботу, небесну матір і небесного Отця, ми проповідуємо світові, що відхилився від Бога, добру звістку Євангелії, і кажемо повернутися до Бога. Чи не так? Повернись до Бога, і ви, і ваша родина отримаєте спасіння. А ще ви будете насолоджуватися вічним щастям і благословеннями на небесах. Ось що ми проповідуємо. Ми не повинні просто говорити. Оскільки день відпочинку припадає на суботу, ми повинні його дотримуватися. Радше, через його дотримання, ми повинні повернути людей до Бога, щоб їхня віра та серце зросли. І привели їх до царства небесного. Єгипетські воїни дивувалися тому, що ізраїльтяни кропили кров ягнят на боковій верхній одвірки. Вони помилялися в тому, що такі дії не зможуть запобігти катастрофі, але Бог виконав свою обіцянку. Такий прояв віри, що здавався їм незначним, призвів до абсолютно не такого результату, що вони очікували. Чи не так? Для ізраїльтян Бог дав Пасху як день радісного визволення, а для єгиптян це був день знищення всіх їхніх первістків. Чи не так? Навіть якщо нам хтось здається неважливим і слабким. Бог каже, що коли ми поважатимемо цю маленьку дитину чи напоїмо її чашкою холодної води, то ми ніби робимо це для нього. Він сказав мені ви вчинили. В істині ніхто не є неважливим. Всі прекрасні. Ми не можемо знати, кого Бог вибере чи яким чином використає. Усі ми виконуємо Євангелію, будучи провадженими рукою Бога згідно з волею Отця і Матері? Чи не так? Тому Євангелія точно буде завершена. Як далеко буде проповідуватися Євангелія? Бог сказав, що вона буде проповідана в Самарії та аж до останнього краю землі. є пророцтво про те, що отець прийде на цю землю і відкриє усім нам шлях повернутися на небеса, чи не так? Бог виконує велику роботу. Якщо нас тримає рука Бога, ми повинні просити Отче, дозволь мені також проповідувати Слово. Дозволь мені старанно вивчати слово Бога. Дозволь мені піклуватися про наших членів і підтримувати Євангелію нового заповіту щирою молитвою. Я нічого не знаю, і у мене багато недоліків. Я не більший, ніж осляча щелепа. Але хочу, щоб мене тримали руки отця і матері. Використай мене будь-де згідно з твоєю волею для Євангелії. Іноді, як Самсон, іноді як Соломон, іноді як Ісус Навин, іноді як Павло, іноді як Петро, у будь-якому місці, у будь-якій ролі, у будь-якому обов'язку, я хочу перебувати в Богові. Я хочу стояти на твоєму боці. З такою вірою ми повинні діяти відповідно до того, що кажуть нам отець і мати. Якщо вони кажуть нам відпочивати, то відпочивайте. Якщо кажуть, працювати на повну силу, то старанно працюйте. Якщо нам скажуть простягнути нашого жезла до Червоного моря, нам просто потрібно це зробити. Коли він каже простягнути жезла, ми не повинні говорити я не можу, бо в мене болить плече. Якщо болить права рука, потрібно простягнути ліву. Щоразу, коли Бог наказує нам щось зробити, пам'ятайте, Ной зробив усе так, як наказав йому Бог. Я сподіваюся, що завдяки цьому ми обов'язково повернемося до Царства Небесного. Сьогодні ми вивчали слово на тему велика Божа історія здійснюється малими речами. Для тих, хто збирається проповідувати Євангелію за кордоном. Нехай ваша подорож буде з Богом і бажаю пожати добрі результати. І ті, хто залишається в Кореї, ви також отримайте чудові результати. На цьому я хотів би завершити проповідь. Дякую.